Дорогі вчителі, протягом року ви йшли з нами дорогою під назвою «Навчання у недільній школі». Ідучи по ній, ми зустрічали все – нові знання, пригоди, перешкоди.
Боже, дякую. Дякую Богу за ваш талант передавати знання Слова Божого. Дякуємо за те, що робили наше навчання цікавим і ефективним.
Якщо ми були нечемні, то ви з любов'ю нам допомагали виправлятись.
Часто лінь була перешкодою нам у навчанні, але ви наполегливо заохочували нас. Дякуємо вам за ваше довготерпіння до нас.
Наші улюблені батьки, дякую вам за те, що супроводжували нас у навчанні в недільній школі. Ваше виховання і заохочення до Слова Божого допомагали нам не зійти з цієї дороги.
Ваші молитви берегли нас, і гріховні спокуси не здолали нас. Хай вас Бог благословить.
Дорогі брати і сестри, Божа Церква, дуже дякуємо вам за ваші молитви. Вони допомагали нам не втратити свій духовний орієнтир. Це Слово Боже.
Саме воно допомагало нам пройти дорогою навчання у недільній школі. Дякую всім проповідникам за Слово Боже. Наша віра в Бога зростала.
Дякуємо співакам за чудові пісні, що ми разом з ними прославляли Господа.
Переживши Божу присутність, ми наповнені йшли на уроки недільної школи.
Мені до вподоби. За вашу працю в тіло дякуємо.
Дякую. Бажаємо всім, хто пройшов з нами по дорозі навчальної у недільній школі, Божого натхнення і благословіння у вашій праці.